Поза сумнівом, кабінет керівника – обличчя компанії. Побудувати правильний імідж вам допоможуть серії кабінетних систем від компанії Merx. Розкіш, традиції, благородство – основні риси кабінетної системи Неаполь. Особливість кабінету Сенатор – це декорування столів шкіряними вставками, що додає благородство вашому офісу. Кабінет Престиж – одна з останніх меблевих новинок для керівників вищої ланки. Максимус два – це класична кабінетна система. Вона виконана з натуральних матеріалів з використанням шпону коштовних порід деревини. Серія офісних меблів «Кубік» відрізняється від інших своїм яскравим, неординарним сучасним дизайном. Атлант – стильний і сучасний кабінет, виконаний у дусі неокласицизму. Велика різноманітність моделів дозволяє використовувати кабінетну систему «Атлант» як для створення офісних інтер'єрів, так і для меблювання домашніх кабінетів. Серія кабінетних меблів «Орфей» створює імідж керівника, що йде в ногу з часом і твердо впевненого в власних планах і рішеннях. Енергія кабінету серії «Зевс» втілена в його масивних горизонталях. Кабінет «Неоплан» – це новаторський підхід до організації ділового простору. Кабінет «Арго» спеціально розроблений для директорів та керівників вищої ланки. Ідея кабінету, що отримав ім'я «Флагман», відмінна альтернатива кабінетам, виконана в стилі техно. Головна мета створення кабінетної системи «Аташе» дозволить людині, що провела день в офісі, відчувати себе впевнено і вільно. Вибір меблів для персоналу, мабуть, є ще відповідальнішим, ніж обладнання кабінету керівника. Італійський дизайнер Джакомо Ларіні розробив серію офісних меблів «Плазма», втіливши в ній свої уявлення про завтрашній день. У свою чергу серія «Дін» отримала популярність завдяки найширшому вибору зручних письмових столів, столів приставок, мобільних та підвісних тумб, а також конференц-столів і ресепшн-стійок різної конфігурації. Цікавим рішенням для клієнтів салону «Merx» стали м'які меблі для готельного та ресторанного бізнесу. Для створення ексклюзивної та неперевершеної обстановки у ресторані або готелі компанія «Merx» пропонує вироби вищого гатунку. Постійно слідкуючи за меблевими тенденціями, оновлюючи колекції, компанії «Merx» пропонує ексклюзивні моделі спалень, віталень, м'яких меблів, кабінетів та дитячих. Житлові меблі виробництва компанії «Merx» не поступаються європейським шедеврам меблевого мистецтва. Авторські розробки групи дизайнерів концерну досконально відповідають світовим тенденціям і критеріям якості.
Колекції постійно поповнюються новими вишуканими моделями. Побачити на власні очі колекцію престижних кабінетів та групи м'яких та корпусних меблів від компанії «Merx» ви маєте можливість у фірмовому магазині «Merx» за адресою вулиця Дзержинського, сорок, контактні телефони двісті двадцять чотири сорок чотири тридцять два або двісті двадцять чотири сорок чотири п'ятдесят три.